Прицеп то пішов агро, Форд Транзит.
І ми передаємо автомобіль грузовий Ісузу Збройним силам України. Товариство Krokwood в цьому не перший раз приймає участь, це черговий автомобіль. Я хочу в першу чергу подякувати Збройним силам за те, що вони дають нам можливість господарювати, що ми сьогодні можемо здійснювати, займатися виробництвом і платити податки, робити фактично на Збройні сили.
Дякуємо від Міністерства оборони, що є ще такі підприємці, які дбають про Збройні сили, яким не байдужа доля України, доля народу України. Дякую.
Виконання військово-транспортного обов'язку підприємствами, організаціями передається в одну з бойових частин механізованих бригад.
Ага, вона переїде. Вона не проти.